Так, взяв вчора в роботу автомобіль. Тут комплексний підхід до цього всього, до заміни. Це мені подобається. Це чітко. Коротше, що міняємо? Стойки, передні, передні амортизатори у зборі з опорниками, стойки стаба, втулки стаба, рульові наконечники, шарові опори попередку, колодки, ремкомплект супорта. Е, Ззаду міняємо амортизатори з опорниками. Повністю, так як ручник не робить, повністю реком- ремкомплект е, ручника, колодочки, все підкинемо, передивимося. З цієї сторони так само. Ще подивимося, може, що по самим блокам, тобто машинка треба, щоб їздила. Масла, фільтра це однозначно. По машині всередині. Розібрати з стеклопідйомниками, але більше всього, що треба буде купляти ремкомплект е, стеклопідйомників, водійський і два задніх. Там тросики з механізмом. Цю е, регулювання виставлення зеркал замовимо, поміняємо. На розборах не знайшов, немає. Закажемо нову. Так, що це у нас ще? Ну і так по, хо- по ходовці там свічі підкинуть, е, антифріз поміняти, подивитися, що з помпою, термостатом, якщо треба, буде заміна. З ремішками подивитися, якщо потрібно буде, з роликами. Ну, в принципі, ніби попередньо питань немає, тільки ремішок під- під питанням. Підкинемо, поміняємо. Тобто це не, не вопрос. Блядь. Оце я називаю комплексний підхід, неважливо, який у вас автомобіль. Це чітко. Це чітко.